Добрий день. Днями, шановне товариство, в українських і світових ЗМІ з'явилося повідомлення про те, що Російська Федерація планує придбати балістичні ракети малої дальності в Ірану і вже начебто отримала десятки балістичних ракет і пускових установок з ка ен де ер. Причому, знов-таки, і цю інформацію поширювали з посиланням на неназваних американських чиновників. Шановне товариство, ще раз закликаю, якщо ви читаєте повідомлення західної преси, не зважаючи на це, New York Times, Washington Post, Financial Times, звертайте увагу на джерела інформації. Як тільки ви бачите поінформовані, неназвані джерела інформації, відвар-, відразу це має вас насторожувати. Йдеться про те, що це перша ознака проведення так званих активних операцій, себто інформаційно-психологічних операцій в інформаційному просторі. Так от, зокрема, Wall Street Journal, посилаючись на дані від американських посадовців, не названих, як завжди, повідомляли про те, що Росія веде активні перемовини щодо придбання в Ірану балістичних ракет малої дальності, поставка яких може відбутися цієї весни. І джерела видання допускають, що Іран може поставити необхідні Росії ракети вже, як я казав, весною дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас, за даними е, видання, посадовці Сполучених Штатів не вважають, що угода про закупівлю вже завершена. Тобто угода начебто є, але ракет немає. Товариство, акцентую вашу увагу, що це не перша подібна дезінформація, яка просовується в світових ЗМІ щодо можливості передачі Іраном балістичних ракет Російській Федерації. Нагадаю, перші повідомлення щодо можливості передачі Іраном балістичних ракет датовані були ще дві тисячі двадцять другим роком. Тоді, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, не менш авторитетне американське видання Washington Post з посиланням на двох неназваних співробітників розвідки з країн-союзника Сполучених Штатів заявили про те, що начебто Москва хоче отримати у Тегерана ракети Фатех сто десять і Золфагар із радіусом ураження відповідно триста і сімсот кілометрів. А вже двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року наш поінформований очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов під час інтерв'ю виданню The Drive повідомив про те, що армія ер еф, на його думку і за його інформацією, може застосувати іранські балістичні ракети Фатех сто десять і Золфагар вже у листопаді місяці двадцять другого року. Тобто фактично підтверджував не просто наміри Російської Федерації отримати балістичні ракети, а можливість їх застосування, де юре де факто наявність у Російської Федерації балістичних ракет.
І звертаю вашу увагу, що на пряме запитання журналіста щодо правдивості та термінів отримання ракет від Ірану, про що почалися розмови ще в середині жовтня, Буданов зауважив і відповів наступне, пряма мова Буданова. Я вважаю, що наступного місяця ми побачимо їх використання тут. Крапка. Шановне товариство, наразі січень дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, Буданов повідомляв про можливість застосування іранських балістичних ракет ще двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Дякувати Богові, прогнози Будванги, вони не ствердилися. Іранські балістичні ракети не були застосовані по території України, Російської Федерації. Це щодо поінформованості тих чи інших джерел. Варто й говорити про те, що, розповідаючи про можливість іранських балістичних ракет, Буданов зауважив, що це серйозна загроза, тому що іранські ракети, на відміну від російських, мають досить високу точність, дуже високу швидкість, і ці характеристики перевірені в боях. Ми можемо розраховувати лише на блискавичну роботу наших П П О і сподіваюся, що наші союзники нададуть нам більше цих систем П П О для забезпечення прикриття, додав очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Здавалося б, можемо вже починати нервувати, але варто говорити про те, що офіційний представник Пентагону на брифінгу тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року сказав про те, що вони не мають інформації з приводу постачання Іраном Росії цих ракет, але водночас він і не заперечує таку ймовірність, ймовірність, шановне товариство. Ще раз звертаю увагу, заява Буданова двадцять восьмого жовтня, заява очільника Пентагону тридцять першого жовтня, себто за три дні після е, резонансних заяв очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Так от, шановне товариство, попри декларування очільникам ГУРМО Будановим високої точності іранських ракет «Фатех сто десять» і «Золгафар», Американський центр стратегічних міжнародних досліджень вважає, що їх реальна точність складає навіть завдяки використанню супутникової навігації близько п'ятисот метрів від точки прицілювання. Ну, погодьтеся, досить важко назвати це високоточною зброєю. І за наявною інформацією з відкритих джерел, останній задокументований випадок масового застосування іранських балістичних ракет стався у дві тисячі двадцятому році. Тоді Іран завдав удару цими ракетами по авіабазі С Ш А Айн-аль-Асад в Іраку.
Примітно, що, шановне, за інформацією американської сторони, тоді по авіабазі було випущено п'ятнадцять іранських балістичних ракет. Показово, що лише десять з них долетіло до цілі, тобто п'ять десь впали ще, не долетівши навіть до американської авіабази. А втім, на супутникових знімках товариства виявилося про те, що присутні лише п'ять вирв від іранських балістичних ракет. Тобто, де п'ять ще ракет е, загубив Іран під час цієї ракетної атаки, не зовсім зрозуміло. Менше з тим, відстань між вирвами складала один і три кілометри. Навіть не п'ятсот метрів. А це наочно спростовує інформацію очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони про високу точність іранських ракет. Тоді, за офіційною інформацією американської сторони, удар балістичних ракет не спричинив загибелі особового складу військовослужбовців Сполучених Штатів Америки. Були отримані лише низка контузій різних ступенів, переважно легких, а також був втрачений один літак, який перебував на злітно-посадковій смузі. Це з приводу іранських ракет. А тепер з приводу ракет ка ен де ер. Вже з'являється повідомлення про те, що Російська Федерація застосувала балістичні ракети ка ен де ер, які нагадують російський «Іскандер». Варто говорити про те, що це корейська е, ракета ка ен двадцять три, тактичний ракетний комплекс, який дійсно зовнішньо, зовні навіть підозріло схожий на російський «Іскандер». Але ракета має значно більші габарити. Має дальність ураження до семисот кілограмів, бойова частина п'ятсот кілограмів. Перша ракета була запущена у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто говорити про знов-таки успішний характер і випробування, відповідно, більше того, їхніх застосувань немає жодних підстав, як і немає підстав стверджувати про їх застосування Російської Федерації по території України. Друга балістична ракета, яка може бути передана ка ен де ер Російській Федерації, це балістична ракета ка ен нуль два. Це копія, корейська копія радянської точки У. Нагадаю, дальність ураження точки У до ста двадцяти кілометрів. Прийнята вона на озброєнні у дві тисячі восьмому році, але Пхеньян постійно продовжує її модернізацію. Але якщо ми вже торкнулися корейської ракетної програми, то варто зауважити, що основну, відповідно, загрозу Можуть нести українській стороні можливий факт передачі корейських фасонів «Фасон п'ять», «Фасон шість». Це корейські варіанти радянської ракети Р сімнадцять з дальністю триста і, відповідно, п'ятсот кілометрів. І бойова частина у них дев'ятсот вісімдесят п'ять кілограмів і сімсот кілограмів відповідно. Ці ракети кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років. От цих ракет у Корейської Народної Демократичної Республіки в великій кількості. Але, товариство, я неодноразово вам е, говорив про те, що давайте дочекаємося інформації офіційних джерел, а саме Генштабу Збройних сил України. Дочекалися. І що Генштаб Збройних сил України нам говорить? Зокрема, речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат заявив про те, що повітряні сили поки не можуть підтвердити інформацію про застосування Росії балістичних ракет, придбаних у ка ен де ер. Я вже не говорю про Іран. І далі пряма мова Ігната. Точно, що вони вдарили балістикою, а яка балістика і чия ракета, ми будемо розбиратися. Поки що у нас немає даних, що були використані такі ракети. Мовиться про ракети, балістичні ракети з ка ен де ер. Заява була відповідна від Сполучених Штатів, тому вивчати будуть фахівці певні якісь уламки, і вже тоді можна буде казати, чи є такий факт або нема. Поки що не можу цього підтвердити. Ігнат також розповів, що серед озброєння, яке є у Північної Кореї, багато чого радянського, багато технологій передав ще Союз. Можливо, навіть ідентичне. Тому очікувати чогось новішого навряд чи варто. Крапка. Товариство, ще раз закликаю, перевіряйте будь-яке джерело інформації і, головне, довіряйте перевіреним джерелам інформації, а саме повідомленням Генштабу Збройних сил України. Ми неодноразово в передачах на «Фабрика новин» спростовували інформацію, яка поширюється західними ЗМІ, представниками з посиланнями на західні розвідки та інше. Аналізуємо ситуацію, довіряємо зе ес у і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми з вами того варті.